Вікторія Нуланд підтвердила автентичність запису скандальної телефонної розмови. Проте політик ще раз наголосила, це був приватний діалог з американським послом Джефрі Паєтом. Про це Нуланд повідомила на прес-конференції у Києві, що відбулась у посольстві С Ш А в Україні. Напередодні в мережі інтернет з'явився запис розмови Нуланд і Паєта, де вони обговорюють склад майбутнього українського кабміну з можливою участю в уряді лідерів опозиції. Нуланд також лайливо висловилася на адресу Євросоюзу. Щоправда, потім вибачилась перед представниками Є С.
Під час чергового візиту до Києва Кетрін Ештон зустрілася з лідерами опозиції та президентом України. На зустрічі з опозицією верховний представник Є С з питань закордонних справ і політики безпеки обговорила політичну ситуацію у Україні. Лідери опозиції запевнили Ештон у тому, що лише експерти з Є С допоможуть добитися певних дій з боку правлячої сторони. Хоча влада вже пішла на деякі поступки, все одно тривають репресії та переслідування активістів Євромайдану. На зустрічі з Віктором Януковичем Кетрін Ештон обговорила шляхи стабілізації політичної ситуації у Україні та хід економічних реформ. Ештон наголосила на необхідності гарантування безпеки громадян і забезпечення прозорого розслідування останніх резонансних подій. Окрім цього, Кетрін Ештон зауважила, що повернення до Конституції дві тисячі четвертого року допоможе стабілізувати ситуацію. Олімпійська зустріч президентів. Віктор Янукович поговорив із Володимиром Путіним на полях церемонії відкриття зимових Олімпійських ігор у Сочі. Про що говорили президенти, пресі не повідомляли. Як відомо, український президент у четвер та п'ятницю перебував з робочим візитом у Сочі. Там він зустрівся з генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном. Говорили про ситуацію у Україні та подальшу співпрацю з Організацією Об'єднаних Націй. На церемонію відкриття зимових ігор прибуло понад сорок керівників різних країн. Від поїздки до Сочі відмовилися лідери США, Франції, Німеччини, Британії, Польщі і низки інших держав. Дехто із них прямо казав, що причина у порушенні прав людини у Росії.
Європарламент напередодні ухвалив резолюцію щодо України. У документі загалом двадцять два пункти, які підтримали всі члени парламенту. Євродепутати закликали розпочати підготовку санкцій проти українських чиновників та розслідувати всі порушення прав людини, які сталися від початку акцій протесту.
Окрім того, Європарламент пообіцяв у разі мирного розв'язання політичної кризи посприяти у наданні фінансової допомоги українській економіці, без конкретних сум і термінів. Також депутати закликали європейські країни зробити візи для українців безкоштовними або ж зовсім скасувати їх.
На Євромайдані сформували жіночу сотню самооборони. До загону записалися декілька десятків бажаючих. Активістки навчають жінок захищати себе та надавати медичну допомогу. Учасниці займаються лише мирним спротивом та хочуть допомагати у захисті Майдану. Наразі для них проводять майстер-класи з самозахисту.
Да, мы планируем продолжить, мы планируем э, найти зал, который будет оснащен достаточно для того, чтобы в полной мере начать занятия по самообороне для всех желающих женщин, которые принимают участие в революции, и для тех, кто не принимает э, участие, но хочет научиться э, самообороне.
Чеська столиця відмовилася приймати українського президента. Мер Праги заявив, що його місто не готуватиметься до квітневого візиту Віктора Януковича. Томаш Гудечек обурений репресіями проти українських громадян. Чеська столиця надішле чверть мільйона гривень, щоб допомогти постраждалим демонстрантам. Квітневий візит українського президента планувався як гостинна відповідь на минулорічну зустріч у Києві з чеським колегою. У Празі Віктор Янукович мав би взяти участь у міні-саміті Східного партнерства разом із десятком президентів інших країн цієї європейської програми. Україна ввела нові правила перетину кордону для громадян інших країн, в тому числі Молдови. Тепер при в'їзді на територію України потрібно пройти співбесіду та пред'явити фінансове забезпечення, мінімальний розмір якого чотириста євро. За словами міністра закордонних справ Молдови Наталії Герман, країна обурена таким кроком Києва. Проте на даний момент Молдові доведеться перетинати український кордон за новими правилами. Також Кабмін має намір посилити правила в'їзду в Україну для громадян США, Є С та Канади.
У Боснії більше двохсот людей постраждали внаслідок антиурядових протестів, які тривають вже декілька днів. На вулиці виходять десятки тисяч людей. У резиденції президента виникла пожежа після того, як протестувальники закидали її факелами. Для розгону мітингувальників, які намагалися прорватися на територію президентського палацу, поліція застосувала водомети, шумові гранати та слізогінний газ. Протести почалися з мирної демонстрації безробітних у Тузлі, де закрили декілька великих підприємств. Наразі люди вимагають відставки влади.
Іспанці протестують проти принцеси Крістіни. Вони обурені марнотратством монаршого подружжя. У той час, коли уряд скорочує соцвиплати та проводить політику тотальної економії, принцеса Крістіна розтрачає гроші з держскарбниці. Наразі вона дає свідчення у суді за звинуваченням у корупції. Молодшій дочці короля Хуана Карлоса закидають шахрайство та відмивання грошей через її компанію «Айзон». Це перший випадок судового провадження над членом іспанської монаршої родини за сорок років. Суд перевіряє розтрату принцесою Крістіною держскарбниці на власні потреби, посуд, уроки танців і родинні розваги.
Facebook, Yahoo, Google та Microsoft оприлюднили кількість таємних запитів, отриманих від спецслужб. Лідером за кількістю звернень в органи контролю стала компанія Yahoo, яка отримала тридцять одну тисячу запитів за півроку. Спецслужби просять надавати фото, повідомлення, адресні книги чи записи у календарі. До інших установ зверталися від шести до шістнадцяти тисяч разів. Всі чотири компанії подали позов до уряду, вимагаючи дати їм можливість оприлюднити більше інформації про таємні запити.
Сутичками з поліцією обернулися студентські протести у Косово. Молодь вимагає відставки ректора Приштинського університету. Того піймали на публікації наукових статей в неіснуючих журналах. Робив це, аби просунутися по кар'єрній драбині. Студенти пікетували будівлю університету, яку кільцем охороняли поліцейські. У хід проти правоохоронців пішло каміння, пляшки із фарбою і молоком. У відповідь поліція застосувала кийки і слізогінний газ. Внаслідок сутичок поранення отримали сорок демонстрантів і ще тридцять силовиків. тридцять три людини потрапили до буцигарні. Серед затриманих навіть політики і професори університетів. Студентські протести тривають у Приштині уже понад тиждень. Втім, раніше вони мали мирний характер. Студенти переконують, у університетах процвітає корупція, а сам навчальний процес заполітизований. Японія паралізована через сильні снігопади та заметіль. У результаті негоди загинули дві людини та травмувалися триста двадцять шість осіб. Снігопади засипають двадцять три регіони. У японській столиці сніговий покрив піднявся до десяти сантиметрів. За прогнозами метеорологів, негода триватиме ще тиждень. Наразі призупинено рух швидкісних поїздів і скасовано понад шістсот авіарейсів. Таких снігопадів не було з дві тисячі першого року.
Іспанське вантажне судно «Луно» напоролося на бетонний пірс і розкололося на дві частини. Аварія сталася неподалік відомого французького курорту Біаріц. Рятувальна операція розпочалася одразу після інциденту. Гелікоптери підняли з палуби дванадцятьох членів екіпажу. Один з них травмований. За попередньою версією, у корабля почав ламатися двигун, і капітан не зміг збалансувати судно під час шторму. Окрім того, стався витік пального, тому екологи побоюються забруднення довкілля. Іспанський суховантаж перевозив мінеральні добрива. У Великобританії потужний вибух побутового газу зруйнував два житлових будинки. Унаслідок катастрофи постраждало десять осіб. Наразі мешканців сусідніх будинків евакуювали. Рятувальники продовжують пошуки людей під завалами.
У Мексиці зареєстровано більше двох тисяч хворих на свинячий грип. двісті п'ятдесят людей померли. Міністерство охорони здоров'я прийняло оперативні заходи для боротьби з розповсюдженням грипу. В регіонах проводять вакцинацію населення. Очікується, що поширення хвороби триватиме до початку березня. Проте представники міністерства впевнені, що загрози епідемії немає.
Жертвами виверження на острові Суматра в Індонезії стали щонайменше шістнадцять людей. Вулкан прокинувся кілька місяців тому. В результаті виверження в повітря здійнявся стовп попелу заввишки в два кілометри. Його маса накрила найближчі села. Виверження відбулося на наступний день після того, як чотирнадцять тисяч евакуйованих в радіусі п'яти кілометрів мешканців навколишніх районів отримали дозвіл повернутися до своїх будинків після попереднього виверження. За словами представника місцевої служби порятунку, серед загиблих є група школярів, що приїхали до вулкану на екскурсію.
У Лівії знищили небезпечну хімічну зброю. За словами міністра закордонних справ, усі успадковані після режиму Каддафі боєприпаси знищено. Цей факт підтвердили і міжнародні спостерігачі. За їх даними, у Лівії перебувало двадцять п'ять тонн іприту, начинені їм снаряди та бомби. Це лише перший етап утилізації найнебезпечніших отруйних речовин. Другий завершиться через два роки.
Зимові Олімпійські ігри дві тисячі чотирнадцять стартували у Росії. вісімдесят вісім країн позмагаються у Сочі. Україну представляють сорок три спортсмени, які змагаються у дев'яти з п'ятнадцяти видів спорту. Найбільша делегація українців представлена в біатлоні. Голова адміністрації президента України Андрій Клюєв пообіцяв спортсменам, які завоюють медалі, преміальні, а також квартири, незалежно від здобутого місця. Олімпійські ігри дві тисячі чотирнадцять триватимуть до двадцять третього лютого. Смарт-годинник – це міні-планшет на руці з безліччю додатків, який може з'єднуватися зі смартфоном і отримувати з нього повідомлення. Розумний органайзер може виступати як у ролі персонального тренера, так і слідкувати за всіма пристроями користувача. Ціна таких гаджетів від трьох тисяч гривень.
У Парижі пішов з молотка байк Папи Римського. На аукціоні Бонем за залізного коня, який належав Франциску, невідомий покупець виклав понад двісті десять тисяч євро. Це вдесятеро більше за стартову вартість. Колекціонер також придбав і шкіряну байкерську куртку понтифіка за п'ятдесят сім тисяч євро. Утім, Франциск її зовсім не носив. Мотоцикл та знаряддя подарував понтифіку онук Вільяма Девідсона, людини, яка сконструювала найвідоміший у світі байк. Всі гроші тепер підуть на благодійність організації, яка утримує ночівлю та їдальню для безпритульних.
У Вашингтоні збудували домівку, якій не страшні цунамі та землетруси. Завдяки своєму архітектурному рішенню маєток може витримати будь-яке стихійне лихо. Будівлю, яку спроєктував Ден Нельсон, вже прозвали будинком цунамі. Під жилим приміщенням, яке розміщується на висоті майже трьох метрів, розташована сейсмостійка конструкція, що складається зі стальних колон, скляних панелей і дверей. У разі повені скляні поверхні лопнуть у завчасно прорахованих місцях, що дозволить захистити сам будинок. Окрім цього, усі речі на першому поверсі водостійкі.
Відомого автогонщика Формули один, який місяць тому травмувався на горнолижному курорті, почали виводити зі штучної коми. Міхаел Шумахер позитивно відреагував на процес пробудження. Він декілька разів відкривав і закривав очі. Стан відомого автогонщика не погіршився. Шумахера виводять з-під наркозу, щоб почати процес пробудження.
Амністовані учасниці російського панк-гурту Pussy Riot виступили на концерті Мадонни. Надія Толоконнікова та Марія Альохіна не співали пісень. З нью-йоркської сцени вони закликали Володимира Путіна звільнити усіх політичних в'язнів у Росії. Сам концерт організувала правозахисна організація Amnesty International. У серпні дві тисячі дванадцятого московський суд засудив дівчат до двох років колонії загального режиму за панк-молебень у храмі Христа Спасителя. У грудні торік Толоконнікова та Альохіна потрапили під амністію і вийшли на свободу.
Спасибо! Спасибо.
Thank you.
Спасибо огромное всем вам. И огромное спасибо Мадонне. И для нас это невероятная честь, то, что она представила нас здесь. И для нас была величайшей поддержкой слышать то, что она вступилась за нас в тот момент, когда мы ожидали своего приговора. Это невероятно. Мы не забудем и не простим нашей власти то, что она делает со своими гражданами. Поэтому мы требовали и будем требовать Россию без Путина. И мы требуем свободную Россию. Спасибо вам огромное. Мы надеемся, что вы вместе с нами.
Thank you very much. We hope you're with us.
Спасибо.
Thank you.
Французький пенсіонер подолав дві з половиною тисячі кілометрів на велосипеді із Альпів до Сочі. На таку подорож шістдесятисемирічний Жакі Делуп витратив місяць. Розповідає, із Куршавелі, де відбулася Олімпіада дев'яносто другого року, дістався Італії, потім через Албанію і Грецію рушив до Туреччини і вже звідти доїхав до Сочі вздовж Чорноморського узбережжя. Крутити педалі доводилося не на всьому відрізку шляху, лише на двох його третинах. Решту поїздки подолав іншими видами транспорту, зокрема і паромом. Делуп пояснює, на Олімпіаду у Сочі влаштувався волонтером на змагання зі стрибків із трампліну і в такий незвичний спосіб вирішив поєднати два своїх захоплення – лижі і велосипед.
Дівчина у вагоні метро з'їла власну сумку, щоправда, шоколадну. Модель шокувала пасажирів нью-йоркського метро тим, що зайшла до вагону і почала їсти елемент жіночого туалету. Пасажири намагалися не реагувати на побачене, але потім зрозуміли, що сміх неможливо стримати. Люди отримали гарний настрій на весь день, а відео знімали для реклами кулінарних курсів.